Щастя зустріти свою людину і йти по життю. І за це я вдячна Всевишньому, так, за Віталіка. Ну, це правда, це абсолютно, я зараз щиро кажу, щоб не розплакатись.
Да.
<laughs> Того, що воно так швидко. Я обіймаю Віталіка, і така якась сивина, яка йому личить. Цей тембр голосу, який мені такий близький.
Він вроді як пацан, був пацаном і пацан.
Так, оцей тембр голосу, в який я закохалась, у нас зливались голоси, коли нас поставили в парі Леонард Бернстайн, ти уявляєш, який це пашуня?
<laughs>
Бернстайн, це світовий автор. Вольтер, які автори нас поєднали. І нам режисер тоді казав, Володимир Сергійович Петров, Боже, як зливаються голоси. І це дуже дивно, як зливаються, і ми в дуеті.
Як ти співаєш, як він співає. Який ваш дует, скільки пісень ви співаєте по сей день?
Так.
І скільки?
І ви розумієте, і я коли дивлюсь в ці очі, я вдихаю аромат, і я просто коли його обіймаю, такий рідний, такий неймовірний і такий близький.